Окей, найдорожче крісло від Anda Seat ви вже бачили, хоча насправді ні, бо в них є крісла ще дорожче. А от щодо людей, які не готові або не можуть віддавати по двадцять тисяч гривень за ігрове крісло. Такі крісла в Anda теж є, на одному з них я сиджу прямо зараз і називається воно Phantom три. Як ви розумієте, щоб зменшити ціну крісла, довелося прибрати деякі преміум фішки, які є, наприклад, в тому ж Kaiser три. Деякі, але не всі. Давайте подивимось, що саме. Передаю привіт всім патронам та спонсорам, а також всім, хто допомагає каналу фінансово. Проте, ще раз нагадую, що зараз найважливіше – це підтримка Збройних сил України. Тому, будь ласка, донатьте фондам, донатьте волонтерам, донатьте на Зе Ес У і робіть це регулярно, бо нічого важливішого зараз немає. Дякую всім. Про сам бренд Anda Seat я вам вже розповідав, про те, що вони одні з небагатьох, хто має власний завод, про те, що в них контроль якості дуже крутий. Все це є в огляді крісла Kaiser три, можете після цього відео подивитися. На мою думку, це треба повторювати, бо для деяких людей Anda – це досі один з багатьох брендів, які просто попадаються в гуглі при запиті «ігрове крісло». А насправді це, ну не знаю, Бентлі в світі ігрових крісел. Ну ви зрозуміли. Отже, крісло зовні схоже на офісне, тому що його і позиціонують так, що підійде і для геймерів, і кудись в офіс. Нормально буде виглядати і там, і там. Є в двох розмірах, але в Україні є поки що тільки в одному розмірі. L – це той, що менший. Рекомендований зріст тут сто вісімдесят сантиметрів, але у мене сто вісімдесят три, і я в ньому почуваюся цілком комфортно, взагалі ніяких проблем. Ще тут немає чітких бокових бортів, це для деяких людей важливо. Крісло може бути в різних кольорах і з різним покриттям, екошкіра і тканина, як у мене. Я вже неодноразово казав про те, що тканинне крісло мені дуже подобається, але якщо хочеться різних кольорів, то майте на увазі, що тканинне крісло є тільки в чорному та світло-сірому кольорі. Про саме покриття треба сказати окремо, бо це лляна тканина. На дотик дуже приємна, м'яка і щільна. Товстий шар тканини, ще й м'якої, таке не часто в ігрових кріслах буває. Також покриття має захист від кігтів тварин. Наскільки воно ефективне, я не знаю, бо кіт, слава Богу, вдома і крісло в цілості. А також пишуть, що покриття дуже легко очищується. Але тут я теж не ризикнув перевірити, бо мені його ще віддавати. В будь-якому випадку на нього краще нічого не проливати, бо все ж таки це тканина та ще й світла. До речі, це один з пунктів, на якому не зекономили, бо покриття тут таке саме круте, як і в моделях Kaiser три або в T-Pro два. Також не економили на каркасі, він металевий, тієї самої товщини, як і в Кайзері. В спинці і в сидінні ніякої фанери, є еластичні стропи, все як і повинно бути в хорошому кріслі. Газліфт четвертого Класу тут теж все круто, максимальне навантаження при гойданні дев'яносто кілограмів, при сидінні сто п'ятдесят. Ну і як завжди, крісло регулюється по висоті, спинка відкидається на сто шістдесят градусів. Тепер подивимось, на що довелось піти виробникам, щоб зменшити ціну цього крісла. По-перше, тут хрестовина не металева, а пластикова. Пластик дуже міцний, з ребрами жорсткості, але це все ж таки пластик, а не метал. Колеса тут теж трохи менші діаметром, ніж в тому ж Kaiser три, але я б не сказав, що від них більше шуму або що вони якось гірше їздять. Далі піна тут трохи м'якша, ніж у Kaiser три, і її трохи менше. Проте сама піна дуже гарна і не просідає з часом. Механізм гойдання – звичайний топган, або його ще називають метелик. Працює просто. Важіль заходить в слот і блокує гойдання, або виходить зі слота і розблоковує його. Цей же важіль регулює висоту крісла. Жорсткість гойдання регулюється за допомогою гвинта знизу. Як на мене, в таке крісло могли б поставити і мультиблок, бо є крісла дешевші, але з мультиблоком. Ще одне спрощення – підлокітники. Вони тут вужчі за ті, що в Кайзері, не такі м'які, хоча м'якші за деякі в інших кріслах. І регулюються вони тільки по висоті, більше ніяк. А ще подушки тут вже не такі зручні, як в тому ж T-Pro два. Це індивідуально, звичайно ж, але якщо подушка під спину в T-Pro два була одна з найкращих, що я користувався, то тут ну, просто звичайна подушка з поролоном всередині. Подушка під голову ще більш-менш, але там вже не піна, а синтепон. Отже, висновок такий після місяця користування цим кріслом. По розміру мені все подобається, мені в ньому зручно і воно мені не мале. Я кайфую від лляної тканини, вона дуже приємна, і кайфую від якості піни, бо тут теж все гаразд. З приводу пластикової хрестовини, ну поки що все ок, наче нічого не зламалося, я думаю, що і далі так буде, вона виглядає досить міцно і надійно. А от механізм гойдання я трохи не зрозумів. Не зрозуміло мені, чому він такий простий. Невже була б така велика різниця в ціні, якщо б тут стояв не оцей топган, а мультиблок? Бо я знаю, що на ринку є крісла, які дешевші за це, і у них і металева хрестовина, і мультиблок стоїть. Тому я не знаю. Однак в Anda Seat мені сказали, що їм прекрасно відомо про інші крісла, проте вони на сто відсотків впевнені, що їх крісло навіть з топганом та пластиковою хрестовиною буде якісніше за ті, що дешевше. Насправді це дуже круто, що виробник має сто відсотків впевненість в своєму продукті, це, напевно, надасть якоїсь впевненості і покупцям. Але за якість завжди треба платити, тому найдоступніше крісло Anda – це далеко не найдоступніше крісло на ринку. тринадцять тисяч гривень. Як вам таке? З одного боку, це, звичайно ж, дуже дорого. А з іншого боку, якщо ви подивитесь на офіціальному сайті Anda Seat, які там ціни на це крісло, то ви зрозумієте, що українські ціни на це крісло набагато нижче, ніж світові. Тому обирати, звичайно, вам.